Вітаємо, з вами Юлія Тітова
та Віктор Литвак. І це підсумки найцікавішої фігні з країни та світу за минулий тиждень. Французький політик вимагає повернути Статую Свободи із США. Французький депутат Європарламенту Рафаель Глюксман вирішив, настав час повернути Франції її загублену доньку – Статую Свободи. Він заявив, США під керівництвом президента Дональда Трампа більше не уособлюють цінності свободи та демократії, які символізує статуя. Взагалі-то ми дарували статую як символ демократії, а не для селфі американських туристів і фільмів про апокаліпсис, зазначив він. Їжте свої круасани і не вимахуйтесь, відповіли в США. Тому статуя поки нікуди не їде. Нікуди не їде і Віктор Литвак, бо він не може виїхати з країни. В Україні водіїв тепер штрафуватимуть за неправильне «дякую» або «вибач» аварійкою. Поморгав фарами – штраф 425 гривень. Спричинив ДТП – позбавлення прав. Куди, сука, преш, курва БМВшне? Ладно, хоч аварійкою вибачився, їдь вже чепуха. Більше це не актуально. Тепер сидіть самі гадайте, курва він чи не дуже. Вперше з початку повномасштабного вторгнення Ліна Костенко опублікувала вірш, не пов'язаний з війною. Новий твір поетеса опублікувала в своєму особистому блозі та присвятила його власному 95-річчю. Хуба-буба залишила свій смак на моїх губах. Ха-а. Хуба-буба – це все не просто так, а моя люба. А тепер дропчик. Па, па-па-па, па-па-пара, па-па-па-па, па, па-па, па-па-па, па-парара, па-па. Я не договорила. Па-па-па, па-па-па, па, па-па-па, па-парара, па-па-па-па, па, па-па-па, па-па-па, па-парара, па-па-па-па.
iPhone 17 змінює правила гри. Інсайдери злили перші подробиці про новий iPhone. Покращена камера, новий дизайн з металу та скла. Фронтальна камера на 24 мегапікселі, а головне – ультратонка модель iPhone 17 Air. Презентація очікується у вересні 2025 року. В компанії заявляють, наступний iPhone зробимо невидимим, але коштуватиме він як три видимих. Роботи від Boston Dynamics навчилися брейкдансу. Boston Dynamics створили гуманоїда Атлас, який тепер танцює краще за багатьох людей. Стоїть на руках, крутиться на голові і навіть робить сальто. Наступний крок – навчити його приносити каву і не захоплювати світ між сальтухами. Хоча, зважаючи на події у світі, на цей танцювальний пиздець буде хоча б цікаво подивитись перед смертю. Ілон Маск підтвердив запуск нового ШІ-бота Grok у Telegram. Поки що він доступний тільки преміум користувачам і з'явився приблизно так само розйобно, як скло Кібертрак на презентації. До моменту публікації бот Грок встиг кілька разів прилягти, і я, мабуть, також піду прилягу.
Помер карликовий шимпанзе Канзи, який був одним із найбільш розумних приматів у світі. Йому було 44 роки. Канзи розумів людську мову та спілкувався за допомогою більш ніж 300 лексиграм. Також він грав в комп'ютерні ігри, включаючи Пакман і Майнкрафт. На жаль, світ так і не дізнався, чи був він розумнішим за деяких політиків. Зато я дізналася, кого мені нагадують мої колеги з роботи.
І не відходячи від теми, Каньє Вест опублікував свій список зрадників. Там він зазначив людей, які його підставили. У списку Кім Кардаш'ян, його діти, Джей Зі, Тревіс Скотт, все чорношкіре ком'юніті, а також євреї. У список Каньє не потрапило хіба що дзеркало в ванній. Хоча і воно вже почало поглядати на нього косо. Конор Макгрегор хоче стати президентом Ірландії. Макгрегор заявив, що йде у президенти та виступає проти нового міграційного пакту ЄС. Оскільки, судячи з кандидата, наступні дебати плануються в октагоні, політичні опоненти вже почали шукати боксерські капи та інші професії для реалізації. Політика гавнітика, крінж не модниця ваша політика, заявили ірландські політдіячі, збираючи собі документи на візи.
Ну, а я не можу виїхати з країни, тому далі новини кіноіндустрії. Головні серіали весни 25-го. Що дивитись, якщо все інше вже бачили? Шибайголова, народжений наново, сліпий адвокат Мет Мердок знову виходить вночі бити злочинців. Семирічна перерва явно пішла йому на користь. Тепер він б'є поганців ще сильніше, бо встиг відпочити. На Disney Plus 4 березня. Резиденція. Netflix представляє детектив про вбивство в Білому домі. Творці серіалу запевняють, що в реальному Білому домі всі живі і здорові. Поки що. Студія. Сет Роген випускає комедію про людину, яка випадково стала головою голлівудської студії. Прем'єра на Apple TV 11 квітня. Другий сезон серіалу «Останні з нас». Джоел старіє, Елі дорослішає. Фанати нервують. Після успішного першого сезону HBO продовжує серіал «Останні з нас». Дія другого сезону стартує через 5 років у Вайомінгу, де Джоел Педро Паскаль став ще суворішим, а Елі Белла Рамзі ще похмурішою. До них приєднається Еббі Кейтлін Дівер, солдат із Сіетла, яка шукає помсти. Кажуть, що клікери вже бояться не тільки людей, а й сюжетних поворотів сценаристів. Прем'єра 13 квітня, тож запасайтесь серветками і заспокійливим.
Тож скільки б фігні не відбувалося в житті, пам'ятайте, падіння – це не провал. Провал – це провал. Падіння – це там, де упал.
Отже, підписуйтесь на наш канал, бо геморой легше попередити, ніж потім лікувати. З вами був Віктор Литвак.
Та Юлія Тітова. Побачимось.